Привіт! Невеличкий епіграф. Что такое не везет и как нам с ним бороться? Тепер по суті. По роботі я зараз працюю з історією Франції, зокрема з періодом Великої буржуазної революції французької. І дійшла черга до славнозвісної Марсельєзи. Хто не знає, Марсельеза – це гімн Франції. Автором Марсельєзи є Руже де Ліль. От про його я трошки хочу щось сказати, ну, буквально двадцять хвилин тому прочитав. Руже де Ліль, е, який написав Марсельєзу, слова і музику, був дуже невезучою людиною. Невезучим взагалі був по життю. От з сучасною мовою він був повний лузер. От самі посудіть. Перше, його мама народила е, прямо на, на базарі. Робила якісь покупки і прямо там народила. Я не знаю по фізіології, чому, як от тут так це написано, що він просто випав з мами і вдарився об землю, в результаті чого все життя був, е, мав горба. Ну, горб це не дуже привабливо, тому е, ще один варіант його слідуючої невезучості, він не мав успіху у жінок. Ну, зрозуміло, вада фізична, успіху у жінок не мав, невезучий. Далі він не мав е, везучості в, в роботі, в кар'єрі своїй. Ну, все якось так складалося проти його, що він не міг досягти успіху в роботі. І от, е, коли вже було все, якби він поставив на собі хрест, е, він знайшов якусь дівчину. З, так, як тут написано, е, перекладаю, дівчина була з знатної родини. Так склалося, що вона дала йому згоду, і вони вирішили одружитися. І далі м- знову наступає період в житті Роже невезучості. Дослівно читаю. Однако на торжествах в честь помолвки, тобто були заручені, собственноручно запущенная им ракета убила его собственную невесту. Кошмар. Жах. Ну, при всьому тому, що Руже де Ліля пам'ятає все життя його, ну, верніше так, не дивлячись на те, що Руже де Ліля пам'ятають навіть після його смерті, він зробив, написав дуже славний твір, який є гімном Франції.
Людина була жут, жутко невезуча. Просто, ну, жах, це просто жах. Жахливо невезуча. Вбив свою наречену невдало запущеною ракетою. Жесть. Хай вам щастить в житті.